Усім доброго дня! Два вірша пов'язані з війною. Перше письмо і другий страшний сон. Привіт, синку, як ти там? Ти на війну пішов від сам? Не зміг ти тут просто сидіти. Ведь там вмирають прості діти. Я прошу, синку, лиш одне. Не покидай ти тут мене. Ведь ти такий ще молодий. Вернись додому, ти живий. Ведь тут в тебе жінка, діти. Як їм без тебе далі жити? Хоч я пишу письмо вночі, але сльози на щоці. Я дуже прошу тебе, сину, не покидай свою дитину. Ведь що йому потім сказати, як буде він рости без папи? Наш другий вірш "Страшний сон". Ніч іде, снаряди рвуться, українці не бояться, в грудях серце у мами в'ється, її син у полі б'ється. Може, він там і поляже. Рано командир їй скаже, ведь він нашу неньку рідну, він боронить Україну. Ніч пройшла, ніхто не дзвонить. У мами серце дужче колить. Мама тихо сіла й плаче. Від сина більше не побачить. Люди, схаменіться, хватить! Може, хватить же вбивати? Ведь всі хотять лиш мирно спати і не чути автомати.